Вітаю, шановні підписники. Сьогодні моєму каналу виповнилося 4 роки, і на честь цього я вирішив зняти короткий огляд на комп'ютер від m5stack. Сам цей міні-комп'ютер заснований на основі мікроконтролера ESP32. Він має компактні розміри, легко поміщається в кишеню. Я як мале дитя його ношу просто з собою. На жаль, я не зміг зняти вам відеоогляд на лілку, так як я її не встиг купити. І так, що тут є? Як я вже говорив, тут є ESP32. По інтерфейсах. Стандартно для ESP32 Wi-Fi, Bluetooth. Також тут є мікрофон та одноватний динамік і інфрачервоний порт. Також є I2C роз'єм для підключення різного роду модулів. На жаль, модулі в Україні не продаються. Для цього девайсу є дуже багато різних прошивок, як і від розробника, так і від ком'юніті. Щось робоче, щось неробоче. Дуже складно в одне відео вкласти всі можливості цього девайсу, але його використовують для розробки інтернет-речей, різних робоплатформ. Я навіть машинку бачив на основі його. До речі, забув сказати, тут є роз'єми для Lego. На жаль, Lego в мене немає, я вам показав. Я встановив сюди прошивку Bruce пентестерську, чисто погратися, подивитись, що там, як там. Ну і вона одна із робочих, які тут були. Що ви тут можете робити? Ви можете тут хуліганити Wi-Fi, хуліганити Bluetooth, хуліганити в радіочастоти. Також є RFID, хоча потрібен окремий модуль для цього. Також інфрачервоний порт, ви можете перемикати телевізор чи інші пристрої, які по інфрачервоному порту керуються. Що ж на сьогодні? <clears throat> Що ж на сьогодні? <clears throat> Що ж на сьогодні? <clears throat> Що монтувати?